Я почула ваші повідомлення. Це так жахливо, що землі більше немає. І якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. Виходить, ти не єдиний, хто вижив. Типу, того. А в неї ніби приємний голос. Ніби якийсь прокурений. Ну, Господи, з ким я живу. Ти ж їй відповів? Говорити це не мій коньок. Почекайте, слухаєш платів у космосі. Коли на них дивишся, вони нагадують планети. Ми з нею просто розмовляємо. Ого! Здається, Андрюха ти втурився. Бряд повний. Але я бачу, коли люди не втюрилися. Макс, збирайся в подорож. Хай Богу милує. Ти реально зможеш прилетіти Ти до мене. Вірогідність твоєї смерті дуже велика. Я просто хочу підскочити. підскочити. Інколи так хочеться повернутися на землю, <звук> подивитися, як в повітрі літає щастя. Почекай, ти, ти вже тут?